Ось ми вже тут сіренькі даємо їсти, прийдуть котики з підвала. А сіамський котик прийшов і втік. А ми її дали, вона їсть. Водичку поміняли, кашу, корм. Паучі вона дуже просить. Так, а голубів немає, ще є голуби. Ще голубам трошки сипну. А, вони вон всі на гаражі. Все. Курей накормили теж. Це ж наші кури городські.